Що ця, блядь, оця машина, поняв, може вести в оману так, блядь, що, блядь, хто не зна, може охуєть. Короче, на приборці висвічується, типа, провірте уровень масла, і постійно у вас жовтий значок, типа. І буде воно до тих пір, поки ви не відчините капот, вона не побачить, що відчинили капот і зачинили. Хоча помилок не буде, все справне, ну той значечок буде у вас світитися. Але коли датчик на капоті несправний і вона не бачить, що капот відкривається, ви ніяк того не поборете. Просто треба, тут роз'ємчик є, перемкнути його. Все, вона побачила, що капот відчинився, зачинився, все, і той значечок пропадає. Короче, диви, да? Гольф 7, блядь. Включаем зажигание. И все, проверьте уровень масла, блядь. Хотя, що, датчик поміняли, блядь. Ну там удар був. Поддоном датчик поміняли. Один фіг така ошибка. На приборці. По приборці ошибок немає. В блоку двигателя ошибок нема, но вилазить «провірте уровень масла». Двері відкриті зараз. Двері відкриті. Ну, у нас відкритий і капот. А капота тут, блядь, не показує, сука. Сейчас будем, блядь, робити, щоб капот показувало. Може, блядь, убереться та хуйня. Чек по маслу уровню. Странна, блядь, хрень. Короче, знайшов причину. Отсюда йде. Ось разъем, блядь, і отсюда тупо пін витягнутий був. А какого хрена, непонятно. Ідем. Все, бачу, що капот відкритий. Включаємо зажигание. А ну ж. Сработа. Ебать, сработало. Тачка бачить, що пише «провірте уровень». А капот бачить, що не відкривався ні разу. І вона пише й пише, пише. Поки ви не відкриєте капот. А соответственно датчик не працює на капот, вам буде повідомлення, блядь, що типа провірте уровень масла. Ну вона бачить, що капота не відкривається. І все. І писатиме до останнього. Хоча помилок не буде.